п'ятнадцятого грудня у Центрі дитячої творчості відбулось нагородження призерів за результатами міського етапу всеукраїнського конкурсу захисту робіт Малої академії наук України. Роботи, написані та досліджені для Малої академії наук, орієнтовані на розвиток та підтримку наукового потенціалу учнів. Конкурс сприяє взаємодії між учнями, вчителями та науковцями, створюючи наукове співтовариство у школі та поза її межами.
Завдяки З С У, завдяки роботі нашій міській владі ми маємо можливість з вами зустрічатися. І дуже приємно, що і в цьому році ми з вами мали можливість зустрічатися офлайн. Мала академія наук у нашому центрі дитячої творчості відпрацювала сьогодні. І були учасниками тридцять шість номінантів, двадцять дев'ять посіли призові місця.
Після привітань пані Олени автори найкращих робіт були нагороджені дипломами, що засвідчили їх досягнення. Нам вдалося поспілкуватись з авторкою аж двох робіт, одна з яких відправилась на обласний етап.
Я писала роботу з геології та з англійської мови.
А взагалі ти вперше пишеш роботи, чи в тебе вже був такий досвід?
Ні, це вперше.
І одразу вирішила з двох предметів писати, так?
Ну, так вийшло, так. Мені запропонували, я вирішила погодитись.
Поруч із Владою завжди були її вчителі-куратори, які допомогли їй ґрунтовно дослідити свої теми. За кожним присутнім школярем в залі сидять їх викладачі, які так само направляють своїх учнів та підказують їм.
Готова до Одеси, готова до наступного етапу? Відчуваєш, що ти вже от, е, дійдеш до Києва чи ще ні?
Ой, ну, насправді не знаю, але я думаю, що в мене є шанси підготуватися добре і, можливо, навіть дійти до Києва, тому я думаю, все буде.
Робота Владислави, як і інших переможців, вже була відправлена до Одеси, де пройде наступний обласний етап конкурсу. Зі свого боку, місто зробило все можливе, щоб учні гідно представили свою дослідницьку діяльність. Начальник управління освіти окремо подякувала всім колегам, які підготували дітей, які справедливо оцінювали роботи та визначили результати. Бажаємо юним науковцям легкого захисту та високих результатів. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.